Зустріч FM.
Відтепер кожної п'ятниці, суботи та неділі у вечірній час на центральній площі міста працюватиме радіо «Zustrich-FM». Його ведучий Олександр Максименко каже, презентація відбулася 15 вересня, коли переяславці відзначали День міста. Хоча перші спроби радіоефіру робилися ще минулого року.
До цього вмикали просто музику на площі там і в парку центральному нашому на вечора дозвілля. І помітили, що люди якось під музику просто, ну, відпочивають, але не мають ще якогось такого, знаєте, якоїсь розваги дійсно такої. І ми спробували коментувати, розповідати якісь місцеві новини, говорити жарти у мікрофон. І воно почало виглядати ніби вже таке радіо, таке імпровізоване. І ми побачили, що люди починають більше реагувати, починають більше вже відгукуватися. Тоді ми вирішили зробити на свята такі святкові собі ефіри.
Перші спроби радіоефіру були недовгі, усього на годину чи дві. А вже сьогодні у відділу культури є можливість проводити пряму трансляцію ефіру, адже Укртелеком передав їм необхідне для цього обладнання, розповідає Олександр.
Ми дуже вдячні Петру Бачаріну, який завдяки співпраці з нашим відділом культури, він колишній керівник Укртелекому, він передав нам обладнання у користування від Укртелекому саме. І тепер ми маємо можливість як транслювати як записи, так і можливість вже виходити вже відносно в сам прямий ефір.
Цікавимося у ведучого процесом підготовки до ефіру. Він каже, нічого складного тут немає, потрібне лише бажання.
Все починається дуже просто. Ми підбираємо в першу чергу плейліст, тобто музика, яка буде звучати в нашій трансляції, в нашому ефірі. Ми врахуємо вікову категорію, врахуємо більш дорослі смаки, ну і, звісно, врахуємо молодь, тому що молодь більш тусується, можна так сказати, таким словом, на центральній площі. І ми це все міксуємо, розтягуємо тривалість і такі треки вмикаємо.
Звичайно, під час ефіру кожен бажаючий має можливість звернутися до ведучого, а в цьому допоможуть соціальні мережі.
У нас є сторінка у контакті в соцмережі, ви можете залишати повідомлення, залишати бажану пісню, ну і, можливо, сам текст повідомлення. І на вихідних, коли ми транслюватимемо наш ефір вже прямі, ми читатимемо ці привітання і вмикатимемо чудові композиції. Також можна передавати якісь цікаві там інформацію, транслювати якісь там новини. Тобто ви зв'язуєтеся з нами, і ми обов'язково просто будемо це все передавати вже онлайн.
Нині радіоефір працює у вечірній час на вихідних протягом 4 годин. Але у планах збільшити його і зробити так, щоб він звучав півдня, ділиться з нами Олександр Максименко.
Дасть Бог, будемо робити ми вже більш потуги, такі сильніші, і в нас буде штат збільшуватиметься, і ми вже матимемо змогу транслювати не тільки 2-3 години, вже, можливо, і цілий день. І також будемо виходити в мережу інтернет. Про це вже йде якраз у нас розмова.
Отож, якщо ви полюбляєте на вихідних ввечері відпочивати на центральній площі міста, насолоджуйтеся радіоефіром з Олександром Максименком. Вам сподобається.
Пам'ятайте це, ви живете, а я смерть.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я. Ти засіяй в моїх очах, я люблю тебе до кінця.